Вітаю, шановні друзі! Позбавлення посвідчень водія для ухилянтів. Такими заголовками рясніють українські засоби масової інформації. Навіть деякі адвокати і адвокатки допускають собі такі висловлювання. Почнемо з того, що дане висловлювання неправильне в корні. Тобто немає поняття ухилянт і не можна позбавити права керування транспортним засобом особу, яка порушує мобілізаційне законодавство. Тобто в даному висловлюванні вже є два неправильних формулювання. Чому це так? Як це вплине на українців за кордоном і в Україні, я зараз розповім. Почнемо з того, що е, Верховна Рада з вісімнадцятого травня придумала такий новий спосіб заходу впливу для порушників мобілізаційного законодавства, як обмеження права керування транспортним засобом. Діє воно тільки на території України і діє тільки під час мобілізації. Питання дуже велике. Чи являється це адміністративною формою відповідальності? Ні, не являється. Чому? Тому що види адміністративної відповідальності передбачені в нас в Кодексі України про адміністративні правопорушення. І туди не було внесено жодних змін. Немає жодної зміни про те, що особа, порушуючи мобілізаційне законодавство, може понести такий вид відповідальності, як позбавлення права керування транспортним засобом. Там такого немає. Якщо ви почитаєте статтю тридцяту Кодексу України про адміністративні правопорушення, ви побачите, що це як спеціальний вид позбавлення права, він не застосовується до порушення мобілізаційного законодавства. І навіть в спеціальних статтях, які передбачають відповідальність за порушення мобілізаційного законодавства, немає такого виду відповідальності, як позбавлення права керування транспортним засобом. Тобто, що це означає? Це означає, що поліція не має права забирати у вас посвідчення водія, поліція не має права вносити в свої реєстри, тобто територіальні органи Ем Ве Ес не мають права вносити в свої реєстри інформацію про те, що особа, яка вчинила порушення мобілізаційного законодавства, позбавлена е, права керування транспортним засобом і в неї потрібно вилучити водійське посвідчення. Цього робити не можна, тому що це два різних правопорушення. Дивіться. Перше, позбавлення права керування транспортним засобом передбачається, наприклад, за водіння в стані алкогольного або наркотичного сп'яніння. Позбавлення до трьох років передбачено Кодексом України про адміністративні правопорушення. За порушення мобілізаційного законодавства передбачається обмеження керування транспортним засобом. І передбачається воно геть іншим законом, статтею двадцять сім Закону про мобілізацію та статтею двісті вісімдесят три прим два Кодексу е, про адміністративне судочинство України. Тобто е, Кодекс України про адмінправопорушення і Кодекс адміністративного судочинства України. Два різних кодекса, дві різні форми е, впливу на особу. І що це означає простими словами? Ще раз повторюсь, що якщо особа, чоловік, порушує е, мобілізаційне законодавство, і відносно нього адміністративний суд виносить все-таки відповідне судове рішення про обмеження в керуванні транспортним засобом, то Про цю особу не можна вносити записи до е, інформаційної е, реєстрів інформаційної системи М В С про те, що вона позбавлена права керування транспортним засобом. У цієї особи не можна вилучати водійське посвідчення. Е, Цій особі не можна забороняти керувати транспортним засобом за межами України. Тому що, ще раз кажу, обмеження в керуванні транспортним засобом діє на території України під час мобілізації і тільки для тих, хто вчинив порушення мобілізаційного законодавства. Але в жодному випадку це не анулює в загальному водійське посвідчення особи. От оце той момент, про який деякі адвокатки не розповідають про те, що вас не позбавляють права, вас лише обмежують на території України. Це те саме, аби людина, перебуваючи, наприклад, в Польщі, вчинила якесь правопорушення, наприклад, в стані алкогольного сп'яніння, її позбавили права керування на території Польщі. Але на території, наприклад, інших країн дане посвідчення водія діяло б. І так само з обмеженням керування транспортна, транспортного засобу. Тобто, ще раз кажу, що обмеження права керування транспортним засобом діє відносно тих осіб, які вчинили порушення мобілізаційного законодавства, і це не є видом відповідальності, тому особу не позбавляють права керування транспортним засобом. Якщо поліція, не дай Бог, почне вносити такі записи до відповідних реєстрів, потрібно подавати позови і скасовувати дані записи, тому що вони являються неправомірними, друзі. Тому знайте різницю між цим, і всі, хто за кордоном, не хвилюйтеся, тому що ваші посвідчення водія являються дійсними. Тому знайте, друзі, ваші права. З повагою, ваш адвокат Демченко.